Всім привіт! Олату, я Аля, засновниця онлайн-школи з вивчення португальської мови oh My Portuguese. І це моє третє відео на youtube каналі Як ви знаєте, нещодавно я лише вирішила відкрити цей youtube канал тож я зовсім новенька у цьому. Нічого не петрою, нічого не розумію, але маю велике бажання допомагати вам вивчати португальську. Отже, сьогодні я принесла дуже цікаві вирази, дуже цікаві запитання, які знадобляться вам, якщо ви проживаєте в Португалії або плануєте сюди переїхати. Давайте розглянемо ключові. Давайте розглянемо найтакі поширеніші запитання: що у нас тут є? Скільки щось коштує. Як це запитати? В португальською ми кажемо «quanto ек. Куште кванту еккуште. І далі, що саме? Куанту ек куште у кіло в масаж, скільки коштує кілограм яблук? custa um quilo de maçãs? Зверніть увагу на слово quanto. Дуже часто я чую від іноземців там чомусь звук «в». І утворюється кванту, і це неправильно. Насправді кванту не існує, існує кванту. Квант як е куште. скільки коштує. Наступне запитання це де знаходиться щось. Онд екфіка, онд екфіка, де знаходиться. Onde é Und ekфіка у банку, де знаходиться банк. Або onde é ond як fike eшкола, де знаходиться школа. Und як fiка eфарmaція, де знаходиться аптека. Отже, як ви вже, мабуть, помітили, що коли ми кажемо швидко, то у нас утворюється ондіяк фіка. Und «Онді як fiка, ondjakфіка. Третє запитання це. Чи можете, точніше, чи можу я допомогти. Посу Ежудар, посу Ежудар, посу Ежудар. Якщо ж наоборот, вам потрібна допомога, то ви кажете под Ежударм, под Ежударм, важливо звернути увагу, що ми ось тут, в самому кінці, не звучить як ме чи «мі». Ми не читаємо це е, под ежударми. Спробуйте ви. Под ежударми. Чи не могли б ви допомогти мені? П'яте запитання це котра година? К ореш сам, к ореш се. Котра година? Коли ми говоримо перше слово ось це, ми не вимовляємо як «we», ві. Ми кажемо к одним звуком к. Далі у нас іде ореш. Ми не читаємо ага, бо ми знаємо, що усі слова, що починаються на ага, не звучать у португальській мові. Це ага не звучить. Отже, к ореш сам, котра година. Швидко це буде кьореш сеу. ореш се. Шосте запитання це як вас звуть. Ми можемо сказати квал е усеуном, хал е усеу номи, або кому екс шема. Кому е шема, кому е ксшема. Куал е всеу номи. Кому ексшеме. Швидко утворюється квалеусіном, кому chama? Номер 7 це запитання для того, щоб дізнатись, де знаходиться вбиральня. é a casa de banho? Onde é a casa de banho? Швидко. Он є яка за дваню. Вісім це те, як ми запитуємось якесь слово португальською. Це питання буде у нагоді всім тим, хто має і початковий рівень, і, мабуть, уже якийсь вищий рівень. Отже, кому с діж, тоді ми кажемо слово, про яке ми запитуємось. Em português. Já que se e todia dia que é Como se diz carrot em português? Já que se casar, Como se diz em português? Como se diz em português? Зверніть увагу також на слово с, яке тут у нас начитається е, і на слово діж. Будь-яке слово, що закінчується на голосну та літеру З, завжди утворює звук ж. Саме тому ми кажемо діж, а не діз. Дев'яте запитання. Ми просимо, щоб людина повторила, будь ласка, под хпетір прфвор. Под por favor? Отже, repetir. Це слово звучить. Repetir. Ми його картавимо. Тому що усі португальські слова, котрі починаються на літеру R, вони картавляться. Под por favor. Десяте. Fala English. Чи не розмовляєте ви англійською? Fala English. Як вам слова? Як вам речення? Сподіваюсь, не дуже важко. Зараз для закріплення я пропоную прослухати ще раз підряд усі ці вирази, де перший раз я буду говорити повільно, а другий раз уже буду говорити швидше. Onde é que fica? Onde é que fica? Posso ajudar? Posso ajudar? Pode ajudar-me? Pode ajudar-me? Que horas são? Que horas são? Qual é? O seu nome. Qual é o seu nome? Como é que se chama? Como é que se chama? Onde é a casa de banho? Onde é a casa de banho? Como se diz em português? Como se diz em português? Pode repetir, por favor? Pode repetir, por favor? Fala inglês? Fala inglês? Сподіваюся, це відео було вам корисним і ви для себе щось нове з нього почерпали. Будь ласка, дайте ваш відгук тут у коментарях, залиште ваш, ваш коментар, що саме ви б хотіли побачити у наступних відео. Чи вам подобається відео такого формату? Не забудьте також підписатись і поставити лайк. Обрігада і до зустрічі! Чао!